Привіт, друзі! Ну що, на Курському напрямку поки інформації небагато, але щось у мене таке, така підозра є, що там настільки зараз іде інтенсивний бій і настільки застосовуються різні засоби, які, ймовірно, тільки-тільки потрапили в Україну і ще більше ніде не застосовувались на фронті, задля того, щоб ворог не зміг підготуватися до такої от, до такого розкладу. Да. Так що будемо чекати новин, будемо чекати новин про а, АЕС. Ну, всі ж хочуть а, енергію, да? два гігавата вона там наче виробляє. Нам дуже знадобились би вони. Або обміняти їх, її на Запорізьку теж було б непогано. Але для цього треба її захопити. А там, я так розумію, це не так просто зараз уже зробити, тому що стягується просто все. Все, що тільки могли знайти, все тянуть і тянуть, щоб якось там нас зупинити. Так що, якщо у когось є знайомі, допомагайте їм як можете. Їм зараз дуже всім потрібно все. Та й всім потрібно все, так що всьому фронту треба допомагати. Тому що ми поки на наших фронтах відходимо. За Курськ я, звичайно, радий, але чомусь ніхто не каже, що у нас кожен день це відступ, іноді на кілометри, іноді на сотні метрів. Але потрошечку кожен день іде відступ. Так що отаке от.